Ми, громадяни України, незалежно від віку і соціального статусу, політичних уподобань та етнічних коренів, одностайно заявляємо про свій цивілізаційний вибір на користь довгострокових відносин з Європейським Союзом. Сьогодні український народ однозначно підтвердив свій вибір масовими акціями, які відбулися по всій Україні. Ми вимагаємо від Президента України Віктора Януковича негайного підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми просимо уряди європейських країн максимально сприяти європейській інтеграції України. Ми вимагаємо від усіх політичних сил виконати волевиявлення народу і не доводити країну до масових заворушень. Ми, громадяни України, попереджаємо, що у разі непідписання угоди на Вільнюському саміті віддамо усі свої сили для дострокової зміни влади. Влада, яка ігнорує волевиявлення громадян, не має права керувати країною. Нам потрібна влада, яка буде лідером змін на краще, а не гальмом. Ми європейці. Україна – це Європа. Слава Україні!